Обмальовані дитячі майданчики, пошкоджені гойдалки, парапети та викопані насадження. Все це наслідки вандалізму у Дніпрі. Як з цим борються у нашому місті та що з цього приводу думають дніпряни, дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Вони безжально псують лавочки, обмальовують дитячі горки та навіть ламають дерева. Маркери, якими користуються вандали, відмити вкрай складно.
Дуже-дуже важко, воно відтирається навіть шістсот сорок сьомим розчином. Дуже важко. Е, Спасає те, що це бетон, і я можу це наждачкою затерти ще. А так, от подивіться. Вот. И здесь уже он терся у меня не один раз. И вот наждачка его немножечко делает светлее, чтобы его не видно хотя бы хоть с дороги было.
Лишають написи, малюнки, а іноді рекламу заборонених речовин. Дніпряни шоковані та вкрай обурені такою поведінкою. Проте як боротися з вандалами, поки не розуміють.
Можливо, камери, я не знаю. Може підвищувати якось свідомість людей, але як це робити? Дуже складно. Мабуть, тільки м- навчати. Неосвічені люди, у яких немає чим більше зайнятися. Більш підлітки, звісно. Діти, яким не приділяють уваги достатньо, яким немає чого більше робити, як бавитися, і вони щось ламають і псують.
Аліна з доньками та подругою часто гуляє у парках та скверах. Від обмальованих майданчиків та сміття на асфальті, звісно, не в захваті. Жінка каже, справа у вихованні, тож своїх дітей навчає бути чемними та дбайливими.
Если мои родители не делали пакости, не делаю пакости я и не буду делать пакости, дай бог, мои дети.
Все идет а, от воспитания детей. Соответственно, если вот так идет ребенок, и он бросил фантик с-под конфеты, а ему родители делают замечание, соответственно, мы прекрасно понимаем, что а, так же самое и со, со всеми остальными, там, тротуарной плиткой, <laughs> раскатывают эти качели, которые пружины уже рвутся. Но, тем не менее, он будет кататься, потому что что? Он же ж не потратил деньги, нет, его родители не потратили. Соответственно, это можно дальше рушить и наносить ущерб.
Это есть хорошо?
Это нехорошо. Это, это плохо.
А? И как нужно с этим бороться?
Делать замечания.
Делать замечания. Ну вот, начнем, начинайте с себя.
Мгм.
И мы не будем никогда так делать.
О, отлично, вот, вот.
Да.
Наголошують на псуванні гойдалок також в департаменті парків та рекреації Дніпровської міської ради. Часто вони просто не витримують перенавантаження.
Якщо там одна, дві, ну може три дитини там років п'ять, шість, сім, вісім, там звичайно ваги, це ок, вони все витримують. Але, наприклад, коли е, гуляє компанія підлітків, і вони там гуртом шість-сім людей просто застрибають, наприклад, на цю, на цей гамак або е, на цю таку гойдалку підвісну, вона, звичайно, може зламатися.
У кожному парку та сквері є охорона, а на багатьох локаціях встановлені камери відеоспостереження. Проте відслідкувати всіх вкрай складно. Та навіть попри це, саме такі місця, як Успенська площа, залишаються надзвичайно популярними, особливо завдяки соціальним мережам.
На цій локації, знаєте, вона дуже популярна, наприклад, там В соцмережах, в Тіктоці або в Інстаграмі тут люди дуже люблять знімати, знаєте, якісь флешмоби, класні відео, які такі дуже вірусні. І багато людей, наприклад, дивиться з інших навіть країн і міст українських, кажуть: о Боже, це що, Дніпро? Це щось неймовірне, це така класна локація.
Дніпро – місто, що надихає. Попри всі виклики, ми продовжуємо дбати про красу довкола. Кожен чистий сквер і збережений майданчик – це наш спільний крок до кращого майбутнього.